Віктор Орбан вчергове роздратував європейських лідерів. Під час саміту Європейської політичної спільноти в Копенгагені угорський прем'єр знову захищав Росію, знову відмовлявся від санкцій проти Кремля, знову блокував підтримку України. І цього разу терпець урвався. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц публічно обрушився на Орбана, звинувативши його у зриві обговорень щодо безпеки Європейського Союзу.
Суперечка стала останнім сигналом роздратування в ЄС діями Орбана, який використовував своє право вето, щоб зірвати санкції проти Росії, і виступає проти заявки України на вступ до Євросоюзу.
За даними Bloomberg, словесна сутичка між двома лідерами перетворилася на відкритий скандал. Мерц не приховував свого обурення, коли Орбан намагався переконати інших лідерів, що справжня загроза для Європи не Росія, а економічні проблеми. В січні 2025 року Орбан відкрито заявив, що ЄС має скасувати санкції проти Росії, демонструючи позицію, яка суперечить інтересам безпеки континенту. Угорщина також блокувала умови США щодо участі у фінансуванні 50-мільярдної допомоги Україні, продовжуючи підривати всі спроби Заходу підтримати Київ у боротьбі з агресором. Орбан погрожував блокувати вступ України до ЄС, стверджуючи, що це знищить угорську економіку, хоча насправді йдеться про геополітичний вибір на користь Москви проти Києва. Данська прем'єр-міністр Метте Фредеріксен, яка приймала саміт у Копенгагені, категорично відкинула спроби Орбана заблокувати розширення ЄС. Вона підкреслила, що 26 з 27 країн-членів підтримують євроінтеграцію України, і одна країна не може диктувати свою волю всьому континенту. Важливою темою Копенгагенського саміту стало посилення санкцій проти російського тіньового флоту. Ця система суден допомагає Кремлю обходити міжнародні обмеження та експортувати нафту, приносячи Росії мільярди євро, які йдуть безпосередньо на фінансування війни проти України. Британський прем'єр-міністр Кір Стармер закликав посилити економічний тиск на Путіна. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який відкрито зіткнувся з Орбаном під час саміту, підтримав ідею використання заморожених російських активів для допомоги Україні. Він заявив, що готовий підтримати будь-який механізм, який дозволить направити ці гроші на підтримку Києва. Проте Орбан і тут зайняв протилежну позицію. Угорський прем'єр категорично відмовився від участі в ініціативі з використання заморожених російських активів, назвавши це торканням грошей когось іншого. Будапешт фактично саботує спробу направити понад 140 мільярдів євро на підтримку України. Копенгагенський саміт продемонстрував безпрецедентну єдність Європейського Союзу проти Віктора Орбана. 26 з 27 країн-членів консолідувалися навколо підтримки України, посилення санкцій проти Росії та використання заморожених російських активів. Конфлікт між Фрідріхом Мерцем та Орбаном став символічним. Зазвичай стриманий німецький канцлер публічно висловив те, що думають в європейських столицях.